Французькі машини ніколи не гниють.
Внутрішня частина, бачите.
Йо-майо, французи, та що ж ви робите?
Капець.
Йо-майо.
Також все пузириться. Гальмівні в труху, дивіться, чому порог, внутрішня частина.
Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні у нас буде класне відео. Ми будемо дивитися на ці корчі, які в нас свіжого року відносно і не коштують по низу ринку. Це в нас буде Citroen C4 Picasso або Grand Picasso. І також я хочу цей автомобіль порівняти зі Сценіком і порівняти з Touran. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимося на ці ідеальні авто. Перший автомобіль, який ви сьогодні побачите, це в нас буде 18 рік, 2-літровий дизель на автоматі, який коштує 14 тисяч доларів. Дивимось.
Перше, що кидається в очі, зараз я вам покажу. Мені оці накладки взагалі не подобаються. Ну, то, що їх знімали, вони вон криво косо. Вони відрізняються по кольору з цим. Дивіться, тут зазор. І дивіться тут. Тут до металу вже. Тут он взагалі зазору немає. Випирає. Бампер фарбований, він по кольору випадає. Ну, зазору немає. Тут є в печальному стані. Ще низ якийсь трошки влажнуватий чи що. Так, по диску є пошкодження по лаку. Гальмівні, ну, кромка невелика, але знос такий собі. Весь в полосах. Ну і наліт ржі, ну це наліт, тому що він стоїть. А тут капець, звісно. Ржавенький. Поворотник цілий, дзеркало закріплене. Так, тут когті тігра. Ну, сидіння в досить непоганому стані. Тут боковинка, звісно, така вже м'якенька. Так, лак поліший, поручки. Ну і в принципі, оце все, ну це грязно. Воно ж липке таке неприємне. Ну, вже вздуття пішло. І ржа по внутрішній частині. Ну, також все пузириться.
Як ви бачите, зустріли корозію на відносно свіжому автомобілі 18 рік, і це в нас француз. Я надію, що більше відео ми корозії не побачимо.
Є сліди від шестигранника. Карта, в принципі, в досить гарному стані. Ну і також он внутрішній шов. Вже трошки-трошки по канту початок є. Ну, якщо придивлятись прям. Тут все ще більш-менш живеньке. Ну, тут вже все почало. Тут так само. Це взагалі щось чимось намазали. Також під ручками зачовгано. Ну, задні гальмівні так само, без вироботки, але, блін, диск в досить поганому стані.
Дуже-дуже. 22 рік, мішка. Також по диску тут зазубрений є, тут зазубрений, тут майже по всьому. Ну і тут лак. Посипаний, болти всі ржаві. Бампер також знімався, він взагалі зазор не впіймав. Трохи пошкоджено крило. В фарі, в принципі, питань немає. Ковпачка немає. Ну, працює, в принципі, непогано. Грані злизані, що в нас знак є. Внутрішня обшива в досить гарному стані.
Хочу звернути увагу, що це гарний автомобіль, тому що він може бути у нас сімимісним, але у нас і Сценік може бути сімимісний, і може бути Volkswagen Touran. Але хочу, щоб ви знали і не забували, що ці місця вони є неповноцінними. Тобто людина, така от як я, звичайно, зріст 2,10, я туди не зможу сісти. А дитина зможе якась неповнолітня. Тому розраховувати, що ви посадите туди звичайну людину, не варто. Ноги там не залізуть. Діти так, звичайна людина, дорослі ні. Я в Opel Zafira залазив, ми сидіння не могли наклонити. Так у мене зріст 1,20 м. То як?
Фаркоп пофарбований прямо по іржі. Його просто краскою по іржі дунули, навіть ніхто не зачищав. По дві пружини усилені. Угу. Щось грузили на ньому чи що. Завжди горловина перекошена.
Друзі, всі ви знаєте, коли ви для себе обрали автівку, що перекуп міг що зробити? Вкрасти домкрат. Тому я вам хочу зараз показати класні домкрати від компанії VITOL, які є на 1000, на 1500, на 2000 тонн. Це необхідна річ, яка повинна бути в кожному автомобілі, тому що вона вам з легкістю зможе допомогти в дорозі. Давайте подивимось, як виглядають ці домкрати. Подивимось ближче цей варіант на 2 тонни. Бачимо, що він у нас піднімається до 390 міліметрів. Все це в нас якісно, також є от резинка для того, щоб ви не пошкодили поріг. Бачите, навіть рукою це можна робити. І взагалі цю річ, друзі, у кого її немає, то треба придбати. А з моїм промокодом ви можете отримати просто класну знижку. Промокод MAXAUTO вам в цьому допоможе. Посилання на компанію VITOL залишаю внизу під відео. Також хочу нагадати, що в інстаграмі проходить розіграш від компанії VITOL. Розігруємо дуже дорогі і круті подарунки. Якщо ви ще не прийняли участь, то, будь ласка, заходьте, приймайте, тому що залишилось ще трошечки, і ми вже почнемо розігрувати ці подарунки.
Карта почовгана, є шрам по пластику. Понизу все гарно. От внутрішня частина, бачите, з такими місцями. Я думаю, що десь з холодної країни він був.
Йо-майо! <laughs> Кажу, я просто в шоці, реально, від цих французів. Друзі, таку корозію ви можете побачити на цих автомобілях, коли вони пригнані з холодних країн, десь з Норвегії. От там дуже часто таке зустрічається. Тому, коли ви обираєте собі автівку, то подивіться, звідки вона все-таки приїхала.
Це не витирається. Якісь сліди. Тут трошки почовгано. Єдине, що пластик трохи почовганий. На внутрішній стороні все побито. Від верху донизу вся дверь горбата.
Немає кліпси. А, ну двер фарбована. Ось чому і немає ржі. Ну, стойка капець. Просто разом з пружиною все. Ну і диск так само, як і з тієї сторони. Також він все. Диски всі чотири можна на реставрацію.
Ну що ж ми з вами зрозуміли? Сергій обійшов, подивився на автомобіль, бачить кручені елементи, бачить якісь недоліки. І давайте ж подивимось, чи є якісь фарбовані елементи, чи є там шпаклі. Можливо, просто все закінчиться на оцій корозії і все.
Фарбована. Опа. Трошки є, да? Підмазочка. Ну да, от отак от. Ой, тут є. А тут не цинк. Бачите, цинк. І додалі, оп, чорне. Угу. Ну, звісно, перехід до поріжка робила. Ні. Поріжок, да, по каншу. Ціла. Ні, ціла, ціла, ціла. Оп, опа. Да, трохи є. А тут дверка б'ється в пробор, але, судячи з канту, вона фарбована отут. Ось він порог, внутрішня частина. Ось отак, внутряночка. 1000. Звати продавця, знімати накладки, піднімати резинку. Що тут робилось? Чому? О, так тут і стойка фарбована. Да. Да, 156. Да. Дверка повністю фарбована. Ну, я ж кажу, тому що всі канти я бачив, вона з пузирями, а цей прям як новий. Тут он, внутрішня частина 106 як кузов. І при цьому вже побита. Да, дверка повна окрас. Так, я вже промок. Тут шпакло. Ну, болти тут крутились, ні, однозначно. Капот так само, тут так само, хоча сторона ціла.
Підкапотний простір Сергій подивився, як ми можемо з вами побачити, підтікань немає, з-під форсунок масла також немає. Але у нас є моменти по роликам, які трохи в нас шумлять. А також по лівій частині бачимо, що є у нас сліди відновлення, сліди ремонтів, десь ковпачків немає, десь провода торчать, десь фара припаяна, тому копаємось далі.
Дзеркало труситься. Так, ну що ж, пройшла комп'ютерна діагностика, вкратце розкажу. Дуже багато цікавого ми познаходили. Так, основні органи управління, в принципі, працюють. Там камера, коробочка не рипається, не микається. От по коробці взагалі, в принципі, то зауважень немає. По двигуну зауваження є. Форсуночки чудово себе почувають, турбінка чудова, а от маса сажі забагато, 33 грами. Ругається На подушки безпеки, на преднатяжитель паска, він то спрацьовує, але він зараз взагалі закусило. Повільно-повільно повертається. Оця не працює. Подушка стріляна, стеля зламана. Сопротивлення вже поставили, я думаю, що заглушку. Зазору просто немає. По подушці водія так само сопротивлення превишає. По електроніці, в принципі, по салону поки сиділи, підігрівчики таке все проклацали, все працює. Електроскладання, розкладання працює, от також трошки оце дзеркало праве запізнюється. По машині йде вібрація. Я коли пішов з-під капотки, я вам показував на дзеркало. Ви можете зараз подивитись. Я не знаю, камера передає, воно отак ди-ди-ди-ди труситься. Кондиціонер працює, заслонки працюють. Накладочки бачимо. Чорне все, салазочки цілі. Хопа, сіре. То чорне, там сіре. Ну, та сторона, я ж говорю, взагалі біда. Отам все розобрано, тобто воно не по зазорах. Бачите, там все болтається. Тут так само пластик.
Так, що ми маємо з вами в підсумку? Ми маємо 18 рік, ми маємо 14 тисяч доларів вартість цього автомобіля, але ми ще маємо дуже багато недоліків. По-перше, це у нас двигун, який отак от весь ходором ходить, там чи подушки, чи треба там розбиратися з цим. Але у нас стріляна безпека, у нас відновлена безпека, у нас фарбовані елементи, вони в нас шпакльовані. Тому зрозуміло діло, що такий автомобіль ми не можемо рекомендувати. І, друзі, хочу сказати, як ви бачите, всі автомобілі по фото на авторі виглядають гарно, всі такі гарнесенькі. А коли ви дзвоните продавцю, вони також кажуть, ми згодні на всі перевірки. Машина, пушка, бомба, ракета. Приїжджайте і дивіться. Якщо ви знаходитесь далеко десь в іншій частині України і вам треба поїхати в іншу частину за автомобілем, не треба все кидати, їхати і купляти його, тому що може бути ось такі нюанси. А для того, щоб ви не зіштовхнулися з такими проблемами, то ви от дзвоните по цьому номеру телефону, і MAX AUTO зможе вам перевірити гарну автівку і допомогти, щоб ви не придбали корча. Першим автомобілем розібралися, зараз подивимося другий автомобіль. Опис гарний, такий не вбитий, не фарбований автомобіль з гарним пробігом і також не по низу ринку. Давайте подивимось на його стан.
Під'їхали до цієї машинки вже. Єдине, що кидається в очі, скажу одразу. Бампер передній не в колір. Просто він настільки жовтіший. Не знаю, камера передає, да, я думаю, передає, я бачу. Бампер в нас не в колір раз, і задній так само, але цей, якщо передній жовтий, то цей білий. Ну, бачите, по зазору, я думаю, тут Ну, радіатор, да, такий вже <laughs> доживає. По фарам зауважень немає, трошки царапочка. Туманочка гарна, але трошки мутновата. Заглушечка присутня, її он ковиряли, або буксирували, або тягнули, не знаю що. Лак злазить по канту. Низ поюзаний, поюзаний. Взагалі подертий. Елемент цілий, мертві зони у нас присутня. От мені дивись дверка і дивись дзеркало. Ну, різні кольори ж.
Там под дверкой, там капець.
Ржавий? Сітроєн ржавий! Я не хочу туди дивитись. <laughs> Дійду зараз. О, так, гума в нас Bridgestone, протектор ще непоганий. 22-й. Ну, а диск весь. Весь просто. А гальмівні такі вже. Ступенька досить-досить велика. І колодочки також під заміну. Так, пильничок цілий. Тут по канту, в принципі, претензій та і немає. Отут вже початок он ржі, рижик є. Блін, французи. Тут таке рижики. Четвертий рік, Citroën оригінал. Тут щось зазору немає. Бачите, воно перекос який. Ну, я скажу від себе, для французів це норма. Так, кермо в оригіналі вже радує. Кнопочки, в принципі, не стерті. Трошки кермо пошкоджено. Ну, сидіння, да, сліди використання є, але все ціленько. Тут все ціленько. Кант підтертий. Тут дверка не чіпалась. Що тут лак каже? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто треш. Я таке ще не бачив.
Давай я буду казати, що за піздець, ёб твою мать, а ти будеш пікать. Якого хрена на цій дверці також є іржа? Це в нас свіжі машини, це французькі машини. Французькі машини ніколи не гниють. Вони завжди брали своїм надійним класним кузовом. В нашому випадку якась жопа. Надію, що більше ми не зустрінемо іржу на цьому автомобілі. Це так був виняток. Всього-навсього на одній дверці.
Накладочки цілі, трошки рамка подерта, лак зліз. Ну, резинка, сліди зносу є. Щось мені болтики оці не подобаються. Могли крутити і підфарбувати. І тут кант подертий. Отут є. Отут зам'ятість. Сіточка. Карта також без зауважень. Ні, тут все гарно. Тут все гаразд. Так, дефлектори цілі. Угу. Також все ціле, навіть не пошкарябано, загалом буває. Отут дуже затерто, тут вон пару зацепів є. Не критичні, сітка ціла, шухлядочка. Кришка присутня.
Прикурювач. До сидінь, як бачите, зауважень немає. Це французи, поєднання у них таких матеріалів. Зносостійка тканина, окантовка, шкіра. Така незвичного кольору. Класно виглядає. Ну, тут також мінімальні сліди прояви вже. Також ржі. Тут коцка по канту. Ось, ржавіти починає. Фарба злізла. Блін, ну щоб французи ржавіли, таке рідко побачиш, я вам скажу.
Йо-майо, французи, та що ж ви робите? 18 рік і така то корозія.
Бріджстон, також 22-й. І також по диску є питання, багато їх. Гальмівні в труху, дивіться. Просто все їм. Капець. Це виглядає, блін, схоже на те, що машина як з Норвегії. Часто таке буває. Ну, нарка також вся шелушиться. Все в пупиришках, в ржі. Ну, сколи краски. Ну, тут да, тут бампер, блін, пофарбували на швидку руку, він аж матовий. О, бачите як. Парктронік не стоїть на своєму місці. Трошки комаха там заползла, здохла. Нічого страшного. Тут фарба лущиться під стопом. Щось він трошки попригав, почав відкриватись. Трошки сліди є крученості. Шов тріснути, герметик сам. Тільки-тільки починає тріскати. Бампер, да, бампер. Мусора капець по шву. Пластик цілий, не засований, пару підтертості є. Полички в нас немає. Citroen, буксировочний і все. Ну да, резинка щось не дуже сходиться. Бампер у неї там тріснутий. А тут сліди фарби. Труба чистенька. Навіть он <laughs> навіть під пружиною на рычагах фарба. Пофарбували. Ліхтарик також більш-менш цілий, але не закріплений. Кришечка не зламана. Да, резинка така собі перекошена. Більш-менш гарно. Малесенький є. 23-й рік. Ласса. Тут Бріджстон, тут Ласса і тут Бріджстон. Ну, гальмівні. Думаю, тут нема що казати. Їм труба і вже давно. Арочка також вся покоцана, посипана. Скоро вже буде проявляти. До крила зауважень, в принципі, то немає, але фарба також местами є здерта. Бачите, отакі от. Пильничок цілий, стоїчка сухенька. Ну, гальмівні вже також. Вже велика ступенька. Ну і по диску також все покоцано, побито.
На всіх машинах, які приїжджають з Європи, треба враховувати. Десь треба колодки замінити, десь треба гальмівні диски замінити, десь навіть інколи треба купити гуму. Тому що у нас чомусь, як завжди, виходить так, що коли машина приїжджає літом, вона в нас на зимовій гумі або всі сезонні якісь. А якщо вона зимою була куплена і приїжджає, то вона приїжджає на літній гумі. Тому, друзі, на такі невеликі витрати в будь-якому випадку треба враховувати якісь кошти.
Так, сіточка одразу ціленька, не зажована нічого.
Більш-менш. На внутрянки зам'ятості. До сидінь зауважень немає. Навіть дефектори цілі, да? Не кручено. Зараз подивлюсь кронштейни ще. Ну тут хоча б підозр не виникає більш-менш. Не кручено нічого. І тут також он, ця штукенція пошкоджена. Резинку позажовував. Капець. Просто капець. Питались зафарбовувати. Да.
Що ми маємо по цьому автомобілю і взагалі по французьким автівкам? Ми їх, знаєте, оглядаємо кожен день дуже багато різних, і хочу сказати, що вони дійсно стали гірше. Навіть ті машини, які ми оглядаємо, Peugeot 308 SV, це 14-15 рік, вони, подивіться старі відео, вони ржаві, що капець. Peugeot 508 також ржаві. Зараз подивилися ці Citroen, вони також з корозією. Так, в них немає такого глобального, але корозія зустрічається. Але також хочу зазначити, що не всі машини погані, друзі. Також зустрічаються гарні в цих містах, де є у цих проблем, в тих нічого немає. Це все залежить, звідки був пригнаний автомобіль, чи є в нього оригінальний той пробіг 150 тисяч, чи можливо там 400. Зрозуміло, коли пробіг не оригінальний великий, то ми маємо значні проблеми. Але якщо ми будемо порівнювати ці машини, наприклад, з конкурентами, з таким як Renault Grand Scenic, ми зрозуміємо, що по Renault Grand Scenic таких проблем немає. Інколи зустрічається на задній ляди, там, де у нас хромова накладка, вона просто з роками вибиває фарбу і фарба відпадає. Але так, щоб прям була корозія, яка отак от лізе, такого немає. Але в нас і є ще один конкурент, це у нас Touran. Ну, Touran ви там можете побачити все на світі. Ви можете побачити іржу на криші, іржу, ну, скрізь, на крилях, на порогах, всередині, на внутрянки, тому що ця машина є дуже проблемною по кузову. Тому, друзі, тут хочу віддати перевагу все-таки цьому автомобілі, що вони не всі такі погані, що все-таки в більшості зустрічаються в гарному стані, але ж Touran, ми знаємо, бере більш за що? Німець. Touran німець, тому він краще. Але коли у німця дирки з кулак, то це все чомусь закривається на це все очі. Хочу повернутися до нашого огляду і подивитися, що фарбовано в цього автомобіля. Тому що якщо ми подивимось на авторію, то у нас написано не битий, не фарбований автомобіль, 100% згоден на всі перевірочки. А як є насправді, якщо б ви проїхали, наприклад, з Харкова і подивились цей автомобіль? Дивимось, дивимось.
Але, ну, блін, ну дзеркала іншого кольору, ну бампер то ладно. Ага, от воно що. От так от. Кусок пофарбували оце зі шпакла. Зробили. Бачите.
Прикольно. І тут далі поріг в оригіналі весь. Внутряночка ціла, ціла, ціла. Кант. Опа. Опа, є. Впіймав. Думаю, що забагато внутряночка почалась битися. От так само. Тут б'ється по оригіналу. Трошки далі. Оп, є. Оп. Пороги цікаві. 2600. 2000. Ну, він і отакий весь. Тут, звичайно, напил, напил. Тут же більш-менш гарно пішло виводити. Десь був удар. Зараз подивимося. Ще ні. Внутрішня частина ціленька, я думав, буде загнута. Тут все ціленька. Стоечка ціла. Початок з тієї сторони порога в шпаклі, а тут взагалі б'ється. 2600, да, максимально був.
Що стосовно технічної частини цих машин, всі ми знаємо, що в нього є 1,6 дизель, восьмиклапаний. Це ж просто супернадійний двигун, який економний і проїжджає з легкістю 400 тисяч кілометрів до якогось суттєвого ремонту. Але це якщо ви хоч трішки його обслуговуєте. В них також є дизель 2-літровий. Це ми знаємо, що один із самих надійних двигунів у світі. Він дуже багато разів був в цій номінації топ-3, топ-5, топ-10 кращих двигунів. Тому ми теж тут розуміємо, що технічна частина гарна. Але якщо ви не хочете дизельний, така як у нас тут більшість, там де ми працюємо, а ви хочете бензин, то там треба бути обережним. Тому що на 1,6 бензин там у нас є двигун EP6, ER6, це у нас BMW, це у нас Mini Cooper, який має дуже багато недоліків, який в ремонті коштує дорого, і не всі майстри беруться за ремонт цього мотора. Що стосовно цього автомобіля, який ми оглядали, до технічної частини, в принципі, також не було сильних якихось там зауважень. Двигун працював гарно, запотівань не було, але в нас були питання знову до роликів, до ремнів, що вони там десь свистять, що їх треба буде замінити. Але є ще одне зауваження, це до подушки верхньої двигуна. Вона в нас була порвана, її треба буде міняти, і вона коштує ну, нормальні гроші. Але, знаєте, від цього відмовлятися по технічній частині, що ми подивилися, не варто, тому що всі машини, які приїжджають з Європи, ну десь треба щось обслужити, ну десь салінблок поміняти, десь там амортизатор може потікти, десь там ролики ГРМ. Ну коли у вас кузов в такому стані, як ми бачимо сьогодні відео, то краще відмовитись від цих автомобілів.
До речі, один з самих надійних автомобілів, ну, в цьому, з таким двигуном і коробкою Aisin.
З двигунами розібрали. Щодо коробок. Ну, зрозуміло діло, що є механіка, яка вічна, їздиш на неї, в принципі, питань сильних там не виникає. Але якщо ви хочете все-таки на автоматі, то ви можете зустріти тут три коробочки. Перша коробочка — це у нас буде роботизована, яка, в принципі, ходить, але вона дорога в ремонті, вона трохи така цікава в русі, десь там перемикає не так, десь там ви хочете понижену на одну швидкість зробити, вона впадає аж на дві. Але ви також можете Aisin. Aisin може бути за звичайний гідротрансформатор на 6 передач, і вже на новіших машинах вже можете зустріти Aisin на 8 передач. По Aisin питань немає. Слово Aisin – це у нас просто еталон якості, всі ми знаємо. Але ж, блін, ну кожні коробки треба обслуговувати. Кожні 50 тисяч заїжджаємо, обслуговуємо масла, фільтра і їздимо далі і насолоджуємося автомобілем.
Дзеркало рипається. Донизу ще закусує його моторчик. Це взагалі не рухається, він трошки ривки робить. <coughs> Розкладання працює. Мультикермо працює. Задня камера. Ну, коробка взагалі не оберти не плавають, нічого, я перемикаю режими. Ага, ось те. Шухлядочка, бархотка. Два ключики в нас я бачу. Сигнал працює, двірники. Ой, як воно. Ох, так робиться. Дзеркала цілі. Такі тугі закривашки. Так, підсвіточка працює. Ух, яка швидка шторка. Так, кран повільний, але спрацьовує. Да, дефектори ціленькі, трошки пошкоджені. Да, заслоночка перемикаємо. Якось він так гудіти став. Ну, кондиціонер ми не зможемо запустити, тому що температура на вулиці, датчик просто не дасть спрацювати. Підігріви вімкнули, а вони взагалі холодні. Обдувчик, поясничник цей.
Давайте поспілкуємось про дизайн. Ну, якщо ми дивимося отак от на цей автомобіль зовні, ну це француз. Ну, одразу бачимо ці залиті форми, вони не всім подобаються. Ладно, якщо нам зовні не подобається, то ми сідаємо всередину і бачимо, що у нас панель приладів якогось хрена знаходиться посередині. Але я вам хочу сказати, що воно десь там і зручно, деяким людям це подобається. По асистентам у цього автомобіля і по комплектації все добре. Є як і максимальні там, є абсолютно все, так само і бомжацькі, там, де немає нічого. Тут уже за свої фінанси обираєте. Якщо цей автомобіль порівнювати з Сценіком, то на Сценік, якщо подивишся, ну він також не всім заходить. А якщо ми сядемо всередину, то у нас знову та панель приладів є посередині. Але який же є попит на Сценік? Сценік хоче кожна третя, четверта людина, або новіше, або прям там якийсь старий. Але якщо ми візьмемо нормального німця, нормальну машину, хочете почути, да, ці слова? Нормальну машину, не французьку, то ви там почуваєте себе добре, тому що у вас все біля руки, у вас нормальна панель приладів, яка дивиться на вас, і зовні автомобіль схожий на нормальний автомобіль, а не на французький. Друзі, не забуваємо, що це моя думка, вона може бути не схожою з вашою. Як ви бачите, на Citroen куліса перемикання передач знаходиться специфічно, так як у Мерседеса, але до цього можна звикнути. Спочатку буде незручно, будете включати двірники, перемикати коробку, але нічого страшного, в ходу воно не перемикається. Але до цього всього можна звикнути. І не забуваємо, що, слава Богу, вибір у нас великий, і кожна людина може обрати для себе той автомобіль, який саме подобається. Тому в цілому всі машини класні, обирайте для себе те, що хочете.
Друзі, що ми маємо в підсумку? Відео підійшло до кінця. Ми з вами зрозуміли, що це гарний мінівен з гарною технічною частиною, є гарні комплектації, ці машини не коштують всі гроші світу. Звісно, в кожній моделі, в кожній марці автомобіля є нормальні машини, а є корчі, такі, як ви сьогодні побачили відео. Тому тут треба все шукати, дивитися, і ви зможете знайти для себе гарний варіант. Тому, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на YouTube канал, пишіть свої коментарі, я обов'язково кожному буду відповідати і за наші соцмережі. В інстаграмі у нас просто там стільки куча класної інформації, тому якщо тебе там ще немає, то залітай, підписуйся і будь з нами. Посилання на прайс на соцмережі залишаю внизу під відео.